Вам доведеться зараз активно думати, мислити, бо я попрошу тих, хто на моє запитання хотів би відповісти так, він встане, підведеться зі стільчика. А у кого буде відповідь ні, він буде просто плескати. Запам'ятали? Гаразд. Давайте е, спробуємо. Я хочу спати. Дивіться, у нас чотири особи отримали оплески. Молодці. Я хочу кави. Прекрасно. Пані Оксана, щось думайте. Я учитель. Плескаємо, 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 пані, плескаємо. Плескайте, хто не. Дякую, сідайте. Я народний учитель. Що, нема народних вчителів? Гаразд. Я бігаю. Хто бігає з вас? Один, два, три, чотири. Я також бігаю, дякую вам за оплески. І останнє, я живу в міграції. Плескаємо. Дякую вам. Гаразд. Е, тепер познайомимось ближче зі мною. Е, я Лідія. Свого часу я навчалась у Львівському університеті, хоча сорок один рік прожила на Донбасі, е, біля такого Азовського моря, неподалік Маріуполя. Е, можливо, хтось знає <laughs> Сідово, таке море і такий курорт. Але в чотирнадцятому році разом зі своїми двома дітьми, коли відступали українські війська, мені довелося втекти під обстріли. Я доїхала до Києва, і з того часу я стала В П О, внутрішньо переміщеною особою. Потім цей статус я поміняла на статус біженка або мігрантка в дві тисячі двадцять другому. І до червня цього року я жила у Латвії. Мене туди забрали друзі разом з моїм сином. Відповідно, я пережила усі можливі і неможливі історії, які пережила кожна з вас. Можливо, так? Далі, що б я хотіла вам ще розповісти про той період життя. Насправді, я з дві тисячі сьомого року є ще громадською діячкою е, такої Організації громадської спілки української молоді. Хто знає таку спілку? Так. От я є членкиною зовнішньої референтури з СУМу, і, як ви гадаєте, свої е, осередки ми формуємо на базі чого? Звісно, на базах недільних і суботніх шкіл. Відповідно, мій регіон був, я відповідала за Піренеї, за Іспанію, Португалію. Потім я приїхала до Латвії, мені пощастило відвідувати Естонію, Литву. І останній осередок, до якого була долучена, був у Будапешті, у в Угорщині. Всюди я відвідувала суботні і недільні школи, знайомилася з викладачами, надихала їх на те, що ми впораємося з будь-яким викликом, а найбільший виклик були діти. Чи прийдуть вони до вас в суботу, чи захочуть вони слухати ваш урок? І ось де я була корисна. Але сьогодні я б хотіла вам розповісти не лише про це. Я з сином точно знаю, що існує багато воєн. Війна не оголошена, війна гібридна, війна з військовим вторгненням. Але ніхто не говорить про війну ідентичностей. Ти приїжджаєш до прекрасної європейської або іншої континентальної країни і вуаля, сюрприз. Твої статуси, бренд твого імені, твої знання нікому не потрібні. І ти ніхто, і звуть тебе ніяк. А більшість говорять: Лідія, ми дякуємо вам за те, що ви прийшли до нас, що розповіли про українську школу, свою діяльність, але нам революції не потрібно. У нас все гаразд. Ми добре почуваємося, у нас прекрасна освіта. Кажу, яка прекрасна? Мій син приходить і каже: мама, куди я потрапив? Я на уроці не маю права поставити запитання. Я навіть вивчив латиську мову для того, щоб ставити ці запитання. А йому кажуть: посидь, хлопче, тому що йде урок. Сиди. Отак він довго сидів, потім каже: мама, нам час повертатися. Сьогодні б я б хотіла б розповісти вам також про те, що говорять про мігрантів політологи, економісти, психологи. Є такий американський психолог японського походження Френсіс Фукуяма, який більш песимістично е, говорить про мігрантів. Він каже, що для людської цивілізації мультиідентичність створює великі проблеми. Це схоже на цивілізаційний вірус, який атомізує соціуми, розмиваючи єдність громадянського суспільства, руйнує усталені погляди на традиційну державу. Чому мені так відгукується Френсіс Фукуяма? А тому що я, коли прийшла до Департаменту освіти Латвії, до Міністерства освіти Латвії і кажу, що я буду організовувати освітній хаб для українських дітей, мені сказали: організовуйте, але ми ніякого відношення до вас не маємо. Є українська ризька школа, достатньо. Те, що в неї міститься лише двісті дітей і сто, ну, нових мігрантів, да, нам, нас влаштовує. Те, що є тридцять п'ять тисяч переселенців, із них десять тисяч дітей, ну, шкільного віку, які точно йдуть до їхніх шкіл, вони, вони при ділі. Те, що вони не розуміють латиську мову, нічого, ще посидять пару рочків і зрозуміють. Насправді це, я розумію, я, чому я знову ж повернуся до Фукуями, тому що я нарешті збагнула, що вони вже мали такого товариша, сусіда, друга, росіянина, москаля, який прийшов і окультурив Латвію. І той відсоток населення, який говорить російською мовою, та кількість російськомовних шкіл, яка існує в Ризі, вона лякала до двадцять другого року. І сьогодні, поплескайте Латвії, вона відмовилась від російських шкіл, їх немає. Не знаю, чи будете ви плескати, але немає і українських шкіл. Є Ризька українська школа, в якій освіта ведеться латиською мовою, і є урок української мови і літератури. Все. Говоримо далі про акультуризацію, тому що там є багато стратегічних підходів, ви знаєте, про маргіналізацію, сепарацію, асиміляцію, інтеграцію. Звісно, якщо ми будемо брати позитивне бачення міграції українського населення, то, в принципі, в глобальному такому масштабі це дуже хороший поступ, адже приходить нова кров, якщо діти залишаться українські розумні, якісні, якісні, я так і кажу, якісні діти, бо в мене син дуже якісний, якісні діти залишаться там, вони створять всі умови для того, щоб Зруйнувалися ці перепони міжкордонні, так? Відбувся новий поступ в взагалі у світі, в економіці, в рекламі, тому що ідеї ми, українці, несемо зовсім інші. Це з позитивного. Але йдемо далі. В Латвії зорганізували школу десь в кущах, як я казала, і мені казали: Ліда, чому ти там не працюєш? Я кажу, я репутацію України ніколи не зіпсую. Я залишилась без роботи, тому що я так і не здала на це один латиську мову. Вона для мене занадто була незрозуміла. Тільки бе два. І люди збирали по сорок євро, садили дітей, не пояснюючи батькам, що це школа без акредитацій, без ніяких правил і структур, і ніяких гарантій того, що діти в належних умовах розвиваються, вчаться за пра-, за правильними програмами. І я знаю інші прекрасні зразки. У мене є подруга, яку звуть Агне. Вона зорганізувала школу Гравітас у Литві, у Вільнюсі. Там навчається чотириста вісімдесят п'ять дітей. І саме вона зорганізувала приватну безкоштовну школу для цих п'ятисот дітей і відповідна кількість вчителів. Але це білінгвальна школа, півурока українка українською мовою за українськими підручниками розповідає тему за литовською програмою, а потім наступні двадцять хвилин урок веде литовка литовською мовою за литовським підручником, за литовською програмою. Ця пані, ця моя подруга, це героїня. Вона не зрозуміла багатьом людям. Але що вона зробила? Вона знайшла стейкхолдера, або знайшла вона людину, яка є меценатом для української спільноти. Тому що діти харчуються, дітям треба парти, дітям треба підручники купити. І ще що треба дітям? Дітям треба український грамотний вчитель, а також литовець, який після своєї школи прилетить до україномовних дітей. Що говорить Агне? Вона говорить, що вона виховає особистостей, які будуть корисні як Європі, Литві, так і Україні, якщо діти захочуть повернутися.
Вона чітко знає, що українська дитина не повинна робити те, що робить українська жінка за кордоном. Вона не повинна доглядати якихось старих людей, або мити готелі, або працювати на консервних заводах, або будь-де. Українська дитина має всі права бути особистістю. У мене там ще є час, щоби далі тримати цю прекрасну аудиторію в моєму полі зору. П'ять хвилин. Тоді е, я вам розповім про, естон... е, про, е, про естонську, можу школу розповісти. Про гаразд. В Естонії я була в недільній школі такого е, Анатолія. Хто, можливо, там був в лаборі такій школі, де стара-стара свята людина, його називають Леонардо да Вінчі, збирає дітей щонеділі, вчить їх писати, малювати книжки і друкує з ними, тому що в нього є власне друкарство. Друкарня в нього є власна, церква. І найбільше, чим я подивувалася, він мене завів в своє святилище, і там був ковчег Ноя, де дітки, українські дітки, зробили з дерева кожен свою тваринку. Ну, як ви розумієте, не по парі. І це були коти і песики, які лишилися десь на сході, тому що діти переважно до країн Балтії їдуть східняки. В Португалії і Іспанії все набагато краще. Там є МУШ, там є міжнародна українська школа, там безліч українських шкіл. Вони е, вчаться. Частіше мене запрошують, щоб я їм допомогла, показала, як інтегрувати програму, як об'єднати літературу з історією, як об'єднати фізику з математикою, як ми це робимо в наших школах МрійДій, як ми робимо проєкти, як ми їх захищаємо, як ми розвиваємо критичне мислення дітей, куди ми дивимося, коли е, дитина змінюється, да? Змін, е, там, іде в своїй траєкторії росту.
Е, Ви сказали у своєму виступі, що ваша подруга для вас – це героїня. Ну, я думаю, до цієї категорії належать усі тут присутні. Так що і, і ви, і кожен, і кожна, хто робить ту нашу дуже непросту і дуже тяжку справу. І я думаю, оці два портрети Анни Кісіль і Стефана Романіва, вони усміхаються.
Це люди, Анна Кисіль, яка проживала останні роки в Канаді, в Торонто, та не останній, значний шмат життя. І цей чоловік Стефан Романів з Австралії. Вони робили теж велику українську справу, підтримували шкільництво, українську мову як іноземну. Я думаю, що ці посмішки їх, що вони насправді десь тут і присутні. А вам, пані Лідія, дякуємо за вам, за вашу роботу. Дякуємо за цей проект «МрійДій», дуже цікавий. Я не перестаю дивуватися фантазії і підприємливості наших людей. Це дивовижно, і тому ми, ми виграємо цю війну, тому що у нас є такі люди. За розвиток, за модернізацію освітнього процесу в загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах, за участь в нашій лабораторії і за співпрацю з нами. Дякую.